Всім привіт! Починаємо серію репортажів із сільського будинку про жорстке життя в селі. <laughs> Мене звати Олена. Я вирішила зняти це відео, щоб <laughs> запам'ятати назавжди сурові будні ремонта і як в цьому всьому жити. То запрошую вас подивитися, як ми тут справляємось. Це наша майбутня ванна. Зараз вам покажу, включу світло. Це, коротше, такий коридор, типа. Все. Оце має бути майбутня ванна з туалетом. Тому що ходити на двір в селі — це ще те задоволення. Але коли там буде ванна і туалет, то ще дуже невідомо. Ну, це те, що лишилося, те, що не розваляли. А тут теж має бути такий, типу, хол, коридор чи щось типу такого. Знімаю на пам'ять, в яких розвалинах нам <laughs> довелося жити. Уже другий місяць, вже просто до істерики. Ну, все колись має закінчитися. Бойлер знятий, пральна машина стоїть. Перемо руцями, вішаємо на вулиці. Вже місяць майже йдуть дощі, воно нічого не сохне. Тому у нас лайфхак. <laughs> Шнурочок. А що робить? Так що такі справи. Ти хазяйка, да? Ну, заходь, заходь. Каже, коли воно то все буде? Але я сама перша тут попісяю, да? Без унітазу. <laughs> Це кіця Маша, напевно, не знаю. <clears throat> Якісь там сусіди звуть її Машкою. Але це не наша кіця, вона до нас просто прибилась, під'їдає. Десь наводить котенят, ну я не знаю, де вона їх наводить. Ми їх тут жодного разу не бачили. Ну і слава Богу. Так, кіцюнька? Кіцюнька. Так. О, господі, ще вітром двері повідкривала. Краса. Дощ іде. Все мокре, грязне. І ви також. Не лізьте мені до хати.
Все. <laughs> Поняла, що тут нічого не буде. <laughs> Закриваємо, не випускаємо тепло. Так, ну що, щось треба їсти пити. Спочатку поприбирати за моїми, я то свої кофеї поп'ю. От. <clears throat> З сьогоднішнього дня ще думаю, може собі на дієту сісти. І мені приємно, і харчів менше. Або навпаки. Ну, побачимо. Коротше, поки що сніданок починається з кави, а там будемо бачити. Є в мене така мисля сьогодні проскочити ще, подивитися плитку для цієї ванни. А так як тут в селі вибор не дуже, я щось в один магазин сходила. Коротше, зараз дуже модна плитка, це чим найбільший розмір, тим не... Ну, коротше, не знаю, не хочу я величезну плитку сюди. Щось мені і маленькі квадратики не хочеться, і величезне не хочеться. Це ось, наприклад, стара плитка, саме <laughs> оптимальний варіант, як для мене. Ну, трохи більше, я щось думаю собі. Таку, типа, як, ну, типа, це дві плитки, це буде 40, це 30. 40 на 25. Щось поїду сьогодні пошукаю. Коротше, тому що... Ой, без плитки не йде робота, бо треба вішати батарею, батарею нема куди повішати, в хаті дубарь, палимо тільки цією грубкою, опалюємо. Дверей немає. Двері <laughs> замовили, виготовляються, невідомо ще, коли вони будуть. Коротше, ми без дверей. Це має вікно теж помінятися. Також замовили, ну це ж село. Ну, тут інші темпи життя, <laughs> люди працюють якось так. Замовлення взяли, коли буде, буде, буде. Робить, роблять. Коли воно буде? Коротше, батарею скрутили, опалення в нас зараз немає. А так взагалі в нас, ну, і газове опалення, і альтернативний варіант, можна ще грубку запалити. Ця грубка, вона, ну, там дві кімнати опалює. Так, ну мені, щоб проїхати в магазин, то мені ж <laughs> треба помити голову, привести себе до ладу. Це ж теж я так не вийду, це називається я в школу, в садочок всіх відправила. Все, а хліви свої погодувала, кіця, тікай. А тепер починаємо готуватися до походу в магазин.
Зараз помиємо голову, понагріваємося воду. А що робити? Блін, я не знаю. Раніше якось, ну всі жили, ну якось уже як привикли до цих пральних машинок, до, ну, хоча б бойлер. У нас туалету не було в хаті, у нас туалет на вулиці. Але у нас була ванна, був бойлер, була пральна машинка. Так, де це мені ще миску взяти, господі? Якісь там, ну, то есть помитися можна було, слава Богу. Туалет, то діти. Туалет, то діти були малі, то що, їм горшки, та і все. Старший то, ну, теж там на вулицю ходив, то у нього там свій туалет, <laughs> свій бачок. Кіця, тікай, мама буде мити голову. Давай, давай, давай. Кш, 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 кш. О, от, ну таке, коротше. Що я можу сказати? Тепер прийшла пора, що холод, не хочу я якби вже, господі, з цими туалетами. Води не, ну, в хаті води ж. Вода то підключена, але так як нічого не працює, ну, кудою тут воду? Я ж не буду кран цей відкривати, щоб води набрати. То у нас скважина, я беру із скважини воду <laughs> ношу. Це наношу відрами, поставлю собі, понагріваю, помию все. Ну, коротше, приводимо себе в порядок, їдемо дивитися сільську плитку.